Чи було у вас таке відчуття, ніби життя рухається вперед швидко, а ви стоїте в тумані і тільки питаєте себе: а де ж моє призначення? Чому я досі не там? Мені знайоме це відчуття. Воно з'являється тихо, але тримає міцно, наче хтось натискає на внутрішній прискорювач, а ти навіть не знаєш, у який бік бігти. Я теж проходила через періоди, коли намагалася силою витягнути з себе велику відповідь. Я змінювала напрямки, викладалася до виснаження, вигоряла, поверталася на старт і знову запускала те саме коло. І одного дня я почула думку, яка зупинила мене. Не як істина, а як запрошення, як можливість подумати інакше. І сьогодні я хочу поділитися цими роздумами з вами. Мені важливо почути ваші відгуки і ваші відчуття. Можливо, ми з вами зараз стоїмо поруч на схожому внутрішньому перехресті. Це продовження мого циклу роздумів про покликання. І якщо вам буде близько, я залишу в описі посилання на альбом, де ви зможете знайти інші мої роздуми на цю тему. Запрошую вас у цю розмову. Думаю, вона може бути важливою для нас обох. Я часто ловила себе на тому, що пошуки відповіді на запитання, яке моє призначення, не натхнення, а вимога. Наче треба обов'язково знайти щось правильне, поки не пізно. І поки думаю про це, помічаю, що замість життя – аналіз, замість дії – нескінченні думки. Я ловлю себе на тому, що намагаюся прорахувати все наперед. Складаю у голові ідеальний план, куди рухатися, як, з ким, у якій послідовності. І поки думаю, застигаю. Так, наче стою на розі вулиці і дивлюсь на всі напрямки одразу. А зробити крок страшно. І цей стрес іде з двох боків. З одного я без кінця шукаю, перевіряю, порівнюю, а з іншого я ж не живу, не пробую, бо фокус постійно десь у майбутньому. От коли я знайду, тоді почну. Ви теж так дієте іноді. Відкриваєте вакансії, дивитеся нові курси, читаєте історії інших. І стає тільки заплутаніше. День минає, ви втомлені, але не ближче до відповіді. Іначе нічого поганого не сталося, а відчуття всередині, як після довгої дороги без зупинки.
І от я думаю, може, справа не в тому, що я не знаю, що, а в тому, де я це шукаю. Може, не треба ще один список ідей, а треба змінити саме поле пошуку. Не з голови, а з досвіду, з моменту, де я вже є. Може, призначення – це не щось, що ми вигадуємо наперед, а те, що розкривається, коли ми перестаємо бігти вперед і нарешті зупиняємось. Просто бути, дихати і дозволити собі побачити. Ось, я вже тут. І, можливо, саме з цього місця все починається. Коли я озираюсь назад, я бачу свій власний біг по колу. Я щиро намагалась вирватися у краще місце, у справжню роль, знайти те саме покликання, але знову і знову опинялася в тій самій точці, тільки з іншого боку. Я працювала в темпі, у якому навіть подих почути важко. Переконувала себе: спочатку стабільність, потім сенс. Але тіло не бреше. Спочатку безсоння, потім алергія, потім внутрішнє досить. Не тому, що робота була погана, а тому, що стиль життя перестав бути моїм. Я пішла, думаючи, що зміна сфери все вирішить. Нові обличчя, новий ритм, інші слова. Справді, давали відчуття початку. Але дуже швидко я побачила знайоме. Втомлені очі, люди, які живуть не тепер, а наступною сходинкою. Один голос, що ухвалює рішення, і багато тих, хто намагається встигнути. І я сказала собі, це те саме, лише інша обгортка, інший інтер'єр, а внутрішнє відчуття таке ж. І тоді я вперше чесно побачила, я тікала не від професії, я тікала від того, як я була в ній. Я могла працювати до виснаження, але не могла почути себе. Я могла відповідати іншим, але не відповідала собі. Я змінювала зовнішнє, але всередині залишалася тією ж людиною, яка звикла бігти, а не зупинятися. Визнати це було неприємно, навіть боляче. Але це чесний момент, із якого все далі почало змінюватися.
І от у якийсь момент я зупиняюся і починаю дивитися не на те, що я роблю, а на те, як я це роблю. І це почало відкривати мені зовсім іншу картину. Бо я весь час шукала відповідь у назвах ролей, у формальних кроках, у зовнішніх змінах. Але жодна назва не могла заповнити те, що я не хотіла помічати. Мій спосіб бути в роботі, у стосунках, у діях залишався однаковим. Я кажу собі: я хочу сенсу, а потім беруся за справи, які виснажують. Я кажу: я хочу творчості, а працюю на межі можливостей, навіть не помічаючи, що втратила здатність відчувати. Я кажу: я хочу свободи, а погоджуюсь на ритми, які з'їдають мене щодня. І я бачу, що справа не в професії, справа у моїй якості присутності. Як я відповідаю на листи? З поваги до себе чи з бажання комусь догодити? Як я говорю на зустрічах? Чітко і чесно, чи так, щоб усім було зручно? Як я реагую, коли втомлена? З турботою до себе чи з вимогою «працюй далі»? Ці деталі здавалися мені дрібницями. А зараз я бачу, вони і є тим, що формує мій шлях. Бо призначення не приходить у вигляді фанфар, воно не падає з гори в момент натхнення. Воно проявляється в мікромоментах, у тому, як я заходжу до кімнати, у тому, як я закінчую розмову, у тому, як я залишаю після себе простір. І я починаю відчувати, те, що я називала пошуком покликанням, було спробою знайти зовнішній формат, який прикриє внутрішню порожнечу. А справжнє призначення – це спосіб бути. Не якою я буду в майбутньому, а якою я є в цю мить. Це не про вивіску на дверях чи підпис в електронній пошті. Це про чесність у кожному русі. І коли я дивлюся на це зсередини, я бачу, я можу змінити сферу 10 разів, навіть переїхати в іншу країну. Але якщо спосіб залишиться тим самим, результат теж залишиться тим самим.
От тому я починаю розглядати своє життя під іншим кутом. Не що мені робити далі, а як я хочу бути в тому, що вже є. І, мабуть, вперше за довгий час ця думка приносить мені не страх, а тишу. Чим більше я дивлюся назад, тим чіткіше бачу. Нічого з того, що здавалося зайвим або помилковим, насправді таким не було. Колись я думала, що роки пошуку – це витрачений час, що я не там працювала, не тим займалась, не так будувала свій шлях. А зараз я починаю бачити інше. Усе, через що я проходила, ніби готувало мене до того, ким я стаю. Довгі години в проєктах навчили мене бачити системи, спроби у творчості, слухати інтуїцію, навіть коли немає гарантій, складні розмови, ставити кордони, роки в екологічній сфері відчувати цінність того, що не видно одразу. Усе це довго лежало окремими шматками, і тільки тепер вони починають складатися у щось ціле, наче хтось повернув світло, і я бачу будівлю, яку будувала роками, не маючи креслення. І ще один важливий момент. Моє так і моє ні стали чіткішими. Якщо після дії мені тихо і спокійно, це знак. Якщо всередині важко, це теж знак. І я починаю розуміти, призначення не приходить у вигляді великого відкриття. Воно проявляється через маленькі співпадіння, через досвід, який раптом стає потрібним саме зараз, через те, що колись здавалося неважливим, а сьогодні єдино можливим кроком уперед. І, мабуть, уперше я дивлюся на свій шлях не з критикою, а з певною ніжністю, бо все, що було, працює на мене зараз. Я все частіше думаю про те, що призначення не стоїть на місці. Воно змінюється разом зі мною. Колись я трималася за свої ролі дуже міцно, наче якщо відпущу хоча б одну, усе розвалиться. Я боялася змінюватися, бо здавалося, що зміни – це зрада минулих виборів. А зараз бачу, це була не вірність, а страх. І коли я дозволяю собі перешивати свій шлях, а не просто латати його, з'являється відчуття свободи. М'якої, дорослої, без різких рухів, свободи бути собою в різних контекстах, не доводячи нікому, що я правильно рухаюся.
Я починаю розуміти, що я не відстаю від життя тільки тому, що не маю великої назви для свого шляху. Я відстаю тоді, коли зраджую той спосіб, у який хочу бути людиною. І коли я чесно слухаю себе, призначення звучить дуже тихо, не фанфарами, не драмою, а у тому, як я закінчую розмову, як ставлю чашку на стіл, як говорю з людиною, яка втомилася. У цих деталях мій стиль присутності. І саме він веде мене далі. І що цікаво, коли я перестаю штурмувати життя і починаю бути в ньому чесно, велике приходить само. Не через силу, а через відповідальність. І я все частіше думаю, можливо, моє призначення не попереду, можливо, воно у тому, як я живу цю мить. І от я почала прислухатись до того, як я роблю свої дії. Не що я роблю, не яку роль виконую, а саме як. Мені здається, ми всі хоч трохи живемо з ілюзією, що коли знайдемо правильну назву для свого шляху, все стане на місце. А зараз ловлю себе на тому, що справжнє призначення проявляється зовсім не там, а у тому, як я кажу правду, у тому, як я ставлю кордони, у тому, як я слухаю людину, яка переді мною, у тому, з яким серцем я заходжу у кімнату. Можна виконувати будь-яку роль і робити це гідно, чесно, з повагою до людей і до себе. А можна мати найвищу посаду і бути порожньою усередині. І я дедалі чіткіше бачу, те, що я шукаю, не в назвах, а в якості моєї присутності. Коли я дію у відповідності до своїх цінностей, мене ніби вирівнює, наче внутрішній компас каже: ось тут ти справжня. І є ще одна важлива річ, яку я почала помічати. Коли я перестала себе ламати і дозволила собі бути живою, у мене з'явилося нове відчуття руху. Я почала казати так на те, що справді мене інтригує. Не з обов'язку, не тому, що так треба для кар'єри, а тому, що всередині щось оживає. Це так дуже спокійне, без надриву, наче я нарешті дозволяю природі робити свою справу. І так само природно я почала відмовлятися від того, що здається перспективним, але мертвим для серця.
Я дивлюся на пропозицію, і всередині або є життя, або його нема. І от коли я почала рухатися з цікавістю, мій шлях ніби сам почав звужуватись. Відпадають зайві активності, випливають ті, в яких мені добре. Я бачу, як у цих маленьких «так» і маленьких «ні» поступово вимальовується контур того, що я називаю своїм. І ось зараз, коли я промовляю це вголос, усередині стає дуже тихо. Не в тому сенсі, що я все зрозуміла, або що знайшла якусь універсальну формулу. Ні. Просто з'являється простір, і я нарешті чую себе. Чую, що я вже не там, де була, але ще не там, куди прямую. І між цими двома точками є стан, який неможливо пропустити. Стан живої присутності. Я ловлю себе на тому, що більше не хочу штурмувати життя, не хочу ламати двері, які ще не час відчиняти, не хочу вдавати, що знаю відповідь, коли всередині поки лише запитання. І мені здається, що справжній шлях починається саме тут. У чесності бути між. Між старим і новим, між страхом і цікавістю, між тим, ким я була, і тим, ким я тільки стаю. Я не знаю, яку назву матиме моя наступна роль. Не знаю, куди саме поверне ця стежка. І дивним чином мене це більше не лякає, бо я бачу, коли я йду у відповідності до себе, кожен крок веде точно туди, куди треба. І в цій тиші всередині я раптом розумію, я не шукаю готове призначення, я його проживаю. У тому, як говорю, у тому, як слухаю, у тому, як реагую на життя, яке приходить до мене щодня. І, можливо, колись я озирнуся назад і скажу собі, ось тут усе й почалося. Ось тут я вперше дозволила собі не вимагати відповіді, а бути в запитанні. І довіритися тому, що дорога з'являється під ногами тільки тоді, коли я справді на неї ступаю. І от коли я доходжу до цієї точки, у мене з'являється дуже тиха і чесна вдячність за те, що ви були поруч у цій розмові, за те, що слухали не для готових відповідей, а щоб торкнутися власних відчуттів. І скажу вам відверто, багато з того, про що я говорила вище, нове для мене. І, мабуть, саме тому я так хочу почути ваш відгук, ваш досвід, ваше бачення цієї теми.
Якщо ці роздуми відгукнулися вам бодай у якомусь місці, я буду рада бачити вас тут і надалі. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити наступні розмови і щоб ми могли продовжити цей шлях разом. А в коментарях розкажіть, який ваш досвід пошуку свого «як»? Що ви прожили на цій дорозі? Мені справді важливо почути вас.